Наприклад, яблука. Спочатку вони зелені, потім сонечко на них світить, і вони починають набувати різних відтінків. Помаранчевого, червоного, такого рожевого. Але воно не завжди висить на яблунці. Згодом, ми називаємо, коли воно стигле, достигле, воно падає вниз на землю. Воно не літає, воно не котиться кудись далеко, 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 як тістечко, яке втекло від бабусі. Воно не летить у космос познайомитися з метеоритами. Воно падає на землю. Саме так, коли яблуко впало з яблуні, і відкрили цей закон тяжіння. А хто ж відкрив закон? Цікаво?